Привіт всім! Я учитель У.
Привіт! Я радий, що ми знову тут з вами.
Сьогодні ми будемо вашими провідниками у світ китайської каліграфії.
Учителю У, розповімо сьогодні про ще один скарб кабінету вченого.
Саме так, минулого разу ми розповідали про пензелі. Тож цього разу буде логічно розповісти про туш для каліграфії.
Існує багато видів туші. Їх поділяють за сировиною, наприклад, туш із сажі, туш із кіптяви сосни тощо, за використанням для живопису, каліграфії і так далі. Виготовлення туші досить складна процедура, яка потребує багатьох процесів. Серед них підбір матеріалів, склеювання, перетирання, формування, сушіння та інші. Кожен крок має ретельно виконуватися. Різні види туші мають свої неповторні риси та характеристики. Наприклад, туш із сажі темна та блискуча, з гарним глянцем. Підходить для писання скорописних стилів, наприклад, сіншу. Тоді як туш із кіптяви сосни має глибокий колір і ніжну текстуру, більше підходить для каліграфії, що вимагає ретельного контролю, наприклад, стандартизованого шрифту кайшу.
А зараз я напишу короткий уривок кожним із цих двох типів туші, щоб ви побачили різницю.
Ова, вони справді відрізняються. Ієрогліфи, написані тушшю із сажі, більш рухливі та енергійні, а ієрогліфи, написані тушшю із кіптяви сосни, більш спокійні та рівні.
Так, насправді, окрім різних ефектів письма, спричинених різними типами туші, існують і інші відмінності, спричинені різними факторами.
У процесі розтирання туші потрібно контролювати пропорції води та туші. На перший погляд присутні лише два кольори – чорний і білий. Однак, якщо змінювати пропорції води та туші, мазки можуть ставати товстішими чи тонкішими, сухішими чи більш водянистими. Крім того, різні види паперу по-різному абсорбують туш. Відтак, потрібно вміти правильно підібрати папір до туші.
Я навіть і не міг подумати, що існує стільки деталей щодо використання туші.
Так, багато майстрів каліграфії мали особливе ставлення та емоції щодо використання туші. Давайте подивимося, як майстри минулого застосовували на практиці власні вміння створювати різні кольорові відтінки туші. А колір туші є важливим засобом вираження емоцій та передачі настрою. Кожен з п'яти відтінків туші має свої особливості та історію.
Це дивовижно, учителю У. Я не можу дочекатися, аби навчитися розтирати туш.
Без проблем. Спершу потрібно налити потрібну кількість води на чорнильний камінь, а потім обережно розтерти його бруском туші. Зверніть увагу, аби змішати гарну туш. Зусилля мають бути рівномірними, а швидкість помірною.
Овва! Туш дуже гарно пахне. Чи можу я тепер спробувати щось написати?
Звісно. Давай візьмемо щойно змішане чорнило і напишемо каліграфічний твір. Подивіться, це робота. Як ми написали тушу. Кожна крапля чорнила містить багатство емоцій, підкреслюючи мудрість китайського народу та його ставлення до світу. Вони зливаються з папером і разом утворюють красу унікального мистецтва каліграфії.
Сподіваюся, сьогоднішня програма допоможе вам зустріти і полюбити світ туші ще більше.
Це було чудово! Завдяки цьому досвіду я ще більше відчув чарівність туші та ритм каліграфії. З нетерпінням чекаю наступної каліграфічної подорожі.
Гаразд, дякуємо, що побачили нашу програму. До зустрічі наступного разу.